Вітаю! В ефірі «Суспільне новини», у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Двоє дорослих загинули, діти в лікарні. У прикордонній громаді на міні підірвалося авто з родиною патрульного поліцейського. Українець схилений над могилами всіх тих, хто захищав нашу країну. У Чернігові погасили марку «Вічна пам'ять». П'ять днів без води та їжі на висоті сім метрів. На Прилуччині місцеві жителі врятували лелеченя, якого покинули батьки. Родина патрульного поліцейського на авто підірвалася на міні у прикордонній громаді. Це сталося двадцять восьмого серпня близько сьомої вечора на лісовій дорозі, повідомила речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. Водій та його дружина загинули. Двоє дітей подружжя перебувають у лікарні. Дівчата дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого років народження. Вони мають осколкові поранення, повідомила медична директорка лікарні Наталія Сергійчик.
Дівчатка знаходиться в ортопедо-травматологічному відділенні, стан на ранок їх середньої важкості, але дівчата проходять до обстеження, особливо старша дівчинка. Дуже складний психологічний стан у старшої дитинки.
Поки діти перебуватимуть під наглядом медиків. За кермом авто перебував тридцятишестирічний В'ячеслав Обитоцький. Він старший лейтенант поліції, повідомили в Головному управлінні поліції області. Чоловік був патрульним. З дві тисячі вісімнадцятого року служив інспектором роти тактико-оперативного реагування. У перші дні широкомасштабного вторгнення В'ячеслав став на захист Чернігова та брав участь в обороні міста. За свої заслуги був нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Попередньо встановлено, що на лісовій дорозі автомобіль підірвався на міні. Внаслідок вибуху автівка загорілася. На жаль, водій та пасажирка автомобіля загинули, їхні двоє малолітніх дітей травмовані та госпіталізовані. Відомо, що кермував автомобілем співробітник управління патрульної поліції в Чернігівській області Департаменту патрульної поліції. Нині поліція розслідує обставини цієї трагічної події у рамках відкритого кримінального провадження.
Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила без змін запобіжний захід нардепу від Чернігівщини Анатолію Гуньку, якого спеціалізована антикорупційна прокуратура звинувачує в отриманні хабаря. Суд задовольнив клопотання прокурора і залишив нардепа в СІЗО із можливістю внесення застави тридцять мільйонів гривень. Адвокати вимагали змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт, бо, цитую, стан здоров'я Гунька унеможливлює його перебування під вартою без надання допомоги, або ж зменшити розмір застави із тридцяти до п'яти мільйонів гривень.
Гунько також просив змінити йому запобіжний захід. Нагадаємо, восьмого серпня стало відомо, що нардепа Анатолія Гунька та двох його спільників затримали під час отримання неправомірної вигоди розміром вісімдесят п'ять тисяч доларів. Наступного дня НАБУ та САП оголосили нардепу підозру в отриманні хабаря за передачу в оренду землі Національної академії аграрних наук України. Того ж дня суд обрав Гуньку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нардеп заявив, що не згоден із рішенням суду і його адвокати подаватимуть апеляцію. десятого серпня голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив про виключення Гунька з фракції. Жива музика, хвилина мовчання та гімн. Сьогодні у Чернігові вшанували пам'ять захисників України. Після цього Укрпошта представила марку «Вічна пам'ять», яку приурочили до Дня пам'яті захисників України. День пам'яті захисників України запровадили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дата приурочена виходу українських воїнів з оточення в Іловайську, що на Донеччині, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом цього дня став саме соняшник. Директор Чернігівського регіону Укрпошти Олександр Бородавко пояснив, чому для марки обрали саме таке зображення.
Художник Олег Шупляк зробив зображення, яке називається «Журба», де українець схилений фактично над могилами всіх тих, хто захищав нашу країну. Цей ескіз, він дуже, ну, символізує події, які є в нашій країні, починаючи з чотирнадцятого року, а особливо після повномасштабного вторгнення.
За словами Олександра Бородавка, марку «Вічна пам'ять» випустили накладом п'ятсот тисяч штук. Із продажу кожної марки три гривні піде на підтримку дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. Який вигляд може мати чернігівська лижна база після відбудови, показали сьогодні під час зустрічі із представниками Міжнародної федерації біатлону. Делегація приїхала до Чернігова на чолі з її президентом Оле Даліном.
So we stay.
Ми залишаємося з вами у ці складні часи.
За словами президента Федерації біатлону в Україні Івана Крулька, зараз вони активно збирають кошти на відновлення цього спортивного об'єкта. Для цього створили спеціальний благодійний фонд. За минулий сезон за рахунок зборів під час спортивних трансляцій серед вболівальників накопичили триста п'ятдесят тисяч гривень. Коли зберуть необхідну суму, замовлять проєкт, потім почнеться процес відбудови.
По досвіду це приблизно буде від двохсот до трьохсот мільйонів гривень.
Такий масштабний проект. Але він буде не тільки з одного виду спорту. Ми вважаємо, що він може бути мультиспортивний. Тут можуть готуватися стрілки, тут можуть готуватися лучники, тут можуть готуватися лижники.
За словами президента федерації, на реалізацію проєкту має піти два-три роки. Перевертає колесо вагою у п'ять разів більше за власну і долає дистанцію у сорок метрів з вагою у двісті кілограмів. Рятувальник Владислав Павлюк став чемпіоном України зі стронгмену. Змагання пройшли в Києві біля Арки Свободи українському народу, де змагалися представники силових структур і Зе Ес У. Як виборов першість у чотирьох із п'яти вправ, Владислав розказав нашій знімальній групі.
Це було чотириста двадцять кілограм проти моїх сімдесяти восьми.
Це одна з п'яти вправ, яку виконав Владислав Павлюк на чемпіонаті України зі стронгмену. Тайр-фліп – кантування покришки. Вага на змаганнях була у триста шістдесят кілограмів. В Чернігові Владислав перевертає всі чотириста двадцять.
За одну хвилину потрібно впоратися з даним, з даною вправою. Чим швидше, тим краще. Е, Друга вправа була це логліфт, так називаємо бревно, е, штовхання бревна. Тож, значить, вага у нас була сімдесят кілограмів, і за хвилину часу я зробив одинадцять разів. Це максимальне кількість раз, які взагалі були на змаганнях в цій категорії і на предыдущих, і на, і на цих. Два, два рази на рік проводяться іспити, але тут не всіх, а іменно офіцерів України Олексій Новиков.
Владислав Павлюк – старший лейтенант служби цивільного захисту, начальник караулу пожежно-рятувального посту у місті Остер. Пауерліфтингом чоловік займається п'ять років, у стронгмені це його другі змагання.
Павлюк пішов уже один раз.
Третя вправа — це вже була середина, так сказати, екватор нашого, наших змагань. Так називаємо вправу, це прогулянка фермера. В кожній руці по сто кілограмів. Загальна сума двісті кілограмів, дистанція сорок метрів, теж тайм-ліміт одна хвилина.
Біг з мішком і тяга акселя – це ще дві вправи з чемпіонату України зі стронгмену серед працівників силових структур та збройних сил.
У мене обично мішок сільський, набив туди глини, кілограм дев'яносто, і так бігав, тренувався. А там був трошки вже ж современний, так сказати, м'якший, тому впорався з ним, з цією вправою сорок метрів за тринадцять секунд.
Тренувався Владислав Павлюк в Чернігові на території одного з підрозділів Де Ес Ен Ес. Тренажери робив з підручних засобів.
У нас воно зроблено своїми силами, такі ручки приварені. Добавляємо блини по сто кілограм кожну руку, беремо, піднімаємо ліву, праву і на дистанцію. Я зробив собі обичний, взяв бабусі в селі мішочок, накидав туди глини мокрої. Ну, трошки більше зробив, але ж то й краще. Логліфт зроблений теж з газового балону.
З, газ, з двох газових балонів зроблено токарями під оборудовання. Воно трішки, звичайно, нестандартне, ну, не таке, як на змаганнях, там більш професійне, воно зроблено все по стандартам, як, як то кажуть, як пише книжка. Тут немножко не так, але для, для тренування піде. Взяв в руці, підсів і пішов.
У день змагань поруч з Владиславом були його дружина і донька Софія.
Ми кожні, кожні змагання разом їздимо. Це як підтримка, ну, я думаю, для нього і для нас. Більше ми хвилювалися, чим він, тому що для його це як не вперше вже і більше для нас було хвилювання.
Поки Владислав відновлює свої сили і планує провести роботу над помилками. В майбутньому планує позмагатися за звання найсильнішої людини України.
Це ж опорами. Без них би. Воно тут все внутрі.
Дар'я Янушкевич, Ксенія Вертебна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
П'ять днів без води та їжі на висоті сім метрів провело лелеченя у селі Густиня Прилуцького району. Дорослі птахи залишили пташеня у гнізді, бо воно так і не змогло полетіти з ними у вирій. Анна Матюшкіна, яка спостерігала за родиною лелек із весни, розповіла, що дитинча жодного разу не злетіло. Зрештою, вона викликала рятувальників, аби зняти його із гнізда. Як тривала рятувальна операція та де лелеченя зараз, розкаже Надія Мартишко.
Відділення рятувальників встановлює висувну пожежну драбину на семиметрову електроопору, де розташоване лелече гніздо. В ньому тріпотить крилами одне лелеченя. При наближенні людини птаха робить невдалу спробу злетіти. На землі його підхоплює командир відділення Олександр Триліз. За сім років роботи рятувальником він вперше тримає в руках лелеку.
Така в нас робота. Ми рятуємо, допомагаємо. Залучалися обленерго, відключали світло, використали трьохколінну драбину для зняття лелеки.
Анна Матюшкіна, якій передають лелеку, вже має для птаха покривало та воду.
Ну все, відбивається, діло буде. Зараз поїдемо їсти рибу. Та, це лелеченя.
У Густині Анна Матюшкіна має дачу. За родиною лелек, які оселилися у цьому гнізді, жінка спостерігала із весни. З її слів, птахи прилетіли пізніше за інших, пізніше дали і потомство. Єдине лелеченя, яке так і не злетіло.
Ми кожен рік спостерігаємо, і вони тут літають, ходять, пасуться.
І тоді вже летять. А це не літало. двадцять третього ще були великі лелеки, воно їло, там все було нормально. А вже приїхали двадцять четвертого, двадцять п'ятого їх немає. І виходні ми наблюдали тут, а нікого немає.
П'ять днів лелеченя лишалося саме в гнізді, без їжі та води.
Бо жалько, пропаде. Воно ж дивишся на нього ціле літо, то вже наче родич <laughs> переживаєш весь час.
Зі слів Олександра Мошкала, який мешкає у будинку поруч, лелек у цьому гнізді рятують не вперше.
Переплетені ноги були в одного. Так що це вже було.
Тепер на лелеченя чекає реабілітація у будинку Анни у Прилуках. Далі планує проконсультуватись із ветеринаром та передати птаха до спеціалізованого притулку.
Я вже позвонила, сказала, щоб вони там щось знайшли, якогось карасика розморозили, я йому тоді вже поріжу, буде щось їсти. Ну, головне, що хоч зняли. Якщо він сьогодні якби в себе прийшов, там поїв, попив, добро творить людину. І це дуже важливо в наш час.
Нині, зі слів жінки, птах вже відійшов від стресу, має гарний апетит та вчиться самостійно пити воду. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.